Дизайнерка Настя в інсті надіслала банер, запитала, що в ньому можна покращити, і дозволила зробити з цього контент. Бачу, що ти намагалася зібрати виважену композицію та підібрати гармонійні кольори. Давай полегшимо цей дизайн і трохи його переформатуємо. В цьому випадку за основу беру зображення продукту, трохи підійму йому яскравість і буду як на скелет навішувати типографіку. Композицію будую із вирівнюванням по центру, замість складних конструкцій із підложками, просто як намистинки одна за одною навішую в залежності від ієрархії текст по вертикальній осі. Розфарбовувати, додавати стилі, елементи, підбирати шрифти буду після того, як плюс-мінус розберуся із композицією. Опис інгредієнтів можна зробити дрібніший і зробити мінімалістичні акуратні стрілки. Тепер задача гармонійно поєднати шрифтові пари, і ми підшукуємо необхідний шрифт для заголовка в першу чергу. Плашка під текст із call to action може бути і така, може бути трохи зі скругленими кутами для більшої доброзичливості, а може бути взагалі із повністю скругленими кутами. На цих написах інгредієнтів spacing можна трохи збільшити для того, щоб він був більш повітряний. Ось такий результат був до, ось такий після. Якщо було корисно, напиши щось у коментарях. Якщо хочеш, надсилай у Дірект свою роботу. Дякую за перегляд. Побачимось!